Завжди пересушені губи, і при цьому утворюються такі якби шкірочки, які заважають вам рівно наносити помаду або блиск. Я для себе знайшла такий прикольний продукт, який я хочу вам показати. Я вперше використовую такий продукт, але вже зараз я можу сказати, що він справді працює, тому що губи стають більш зволоженими, більш м'якими, більш рівними, і проблем з нанесенням помади просто немає. Ось така помадка, вона має абсолютно безпечний склад. І це насправді помада, але разом із тим вона як скраб. Тобто вона має в собі цукор, і коли ви її мастите собі на губи, тим самим ви ніби їх скрабуєте. Ви можете або губами потім отак скрабувати, або пальцем скрабувати. Цукор, він просто розчиняється, а залишаються ті рослинні речовини, які допомагають зволожувати губи і також робити їх більш м'якими.